Привітик! Так що я розпочинаю свій марафон. Ось це все, що нам потрібно на марафоні. 7 кілограм за 7 днів. Це Ліпостік Фіт. Це жироспалювач. Він йде в зручних стіках. Ми його будемо вживати 2 рази в день. Це зранку і на обід. Ось так. Далі це йде ось такий чайочок Slim by Slim. Теж він йде в стіках, але його треба розводити водичкою. Його будемо теж ми вживати для того, щоб не було апетиту, для того, щоб знижувався інсулін у нашій крові, щоб не було багато цукру в крові. Це дуже класна штука для тих, у кого цукровий діабет другого типу. Повністю його забирає, якщо вживати цей чай на вечір. Так, і взяла я собі ось такий Ocean Min, тому що там є дуже багато магнію. Це така добавка до водички. На 1,5 літри водички один стік. Буду теж його на вечір пити, тому що під час марафону буває таке, що вимивається з організму магній і вечором бувають судороги, як то кажуть, в ногах, так? Хто розуміє, розуміє. І, звичайно, наша добавочка Coral Mine, для того, щоб все, що ми робимо, засвоювалося, А і Б, щоб наша клітинка получала біодоступну водичку, щоб наш організм був завжди у енергії. Також ось така баночка карнитину, це так само він підтримує вагу в порядку, для того, щоб нормалізувати нашу вагу. І ось такий наш H-500, який робить всі рідини нашого організму заряд мінус. Це наша батарейка. Батарейка для нашого організму, для того, щоб ми мали енергію. І, звичайно, вага для продуктів електрична і вага, щоб важитися кожен день, скільки ми втрачаємо кожного дня кілограм. Так що запрошую вас теж на такий марафон. Кому цікаво, пишіть у приват.